Минуло вже більше двадцяти п'яти років незалежності України. Відбулося дві революції. Загинули і гинуть кращі сини України. До влади приходять обрані нами лідери, які не хочуть чи не можуть змінити країну на краще. Ваше блаженство, це випробування нам від Бога чи помисел від лукавого?
Ну, бачите, я думаю, ну, тут не треба, може, аж так, що так скажу, категорично підходити. Я думаю, що тут треба дуже реалістично підійти. А саме, бачите, довгі роки, довгі роки, як я згадав вже перед тим, ми були під окупаціями. Ми не мали достатньо, що так скажу, наукової сили, наукових можливостей розвиватися. Значить, за ті речі треба було боротися, щоб вони могли існувати. Щойно сьогодні, можна сказати, починається період після довгих-довгих і інколи дуже негативних обставин, коли ми можемо розвиватися. Я тому, значить, не, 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 не робив би це таким, знаєте, дуже категоричним, чи то від Господа, чи від диявола. Ні. Тут, я думаю, дуже природний процес. Прямо ми мусимо усвідомити собі, що після довгих-довгих десятиліть, властиво можна навіть сказати двох е, століть, е, прийшов час, коли ми можемо, що так скажу, науково бути собою. Ми, ми живемо в періоді переходу від радянської дійсності до демократичної, назвімо це, дійсності. А це вимагає е, часу. Повертаємось до бути собою, чого ми не могли бути довгий-довгий час. І я думаю, тут є перед нами сьогодні велике завдання. Це також потребує певного освіження, відродження. Бо ж е, впродовж довгих років, скажімо, щонайменше останніх сімдесяти років в минулому столітті, Ми, нам забороняли. А ще давніше, пригадуєте, дев'ятнадцяте століття, навіть не дозволяли, забороняли вживати українську мову. А помимо того, все ж таки ми не далися. А тепер маємо нагоду розвинутися, що так скажу, в повній красі.
А скажіть, будь ласка, скільки такий перехідний період може тривати?
Ну, знаєте, залежить від того, як будемо працювати. То не є щось, знаєте, що можна на замовлення. То і залежить від того, е, наскільки науковці будуть працювати і наскільки вони будуть заохочувати е, робити україніку, українознавство більш таким більш притягаючим, більш позитивним. Говорити тут три роки, п'ять років, десять років, ні, то все залежить від наскільки будемо працювати і значить, які будуть обставини. Чи я, чи якісь там ставити часові обмеження, мені здається, це, це шкода часу, що зайве. Працювати треба науково, і воно своїм природним шляхом буде розвиватися.